Де ж ти, дубе лісі, щось не розвивався? Де ж ти, сину, ночував, що й не розував? Де ж ти, сину, ночував, що й не розував? А я в лісі ріс, ріс, тверда зима була, я вірші дочував, сама дома була, я вірші дочував, сама дома була. Ой, сину, мій сину, що по ночі ходиш, жалуються дівчатонька, що їм кривду робиш, жалуються дівчатонька, що їм кривду робиш. Ой, я роблю, роблю, та й буду робити, було мене моя бабцю молодим женити, було мене моя бабцю молодим женити, було я женити за вікову дочку, а вона шиє вишиває до шлюбу сорочку, а вона шиє вишиває до шлюбу сорочку. Та ж вікова дочка, то не твоя рівня, нас ходиш по садочку, як яка кропівка, нас ходиш по садочку, як яка кропівка. Ой, ходи, ходи, хусточку махає, не одному козакові серце умирає, не одному козакові серце умирає.
Те, що ви сьогодні прийшли до нас на таке наше дійсно таке тепле домашнє свято.
Сьогодні для нас, до нас прийшли. У нас, так якби ще сьогодні і день відкритих дверей, ми це все разом об'єднали, споріднили. І, можливо, хтось з вас забажає, буде бажати навчатися в нашому ліцеї. Ми вас щиро запрошуємо. Двері ми гостинно відкриваємо для вас, тому що тут ви зможете одержати не тільки диплом робітника. Зараз ми дуже багато працюємо над тим, ми запрошуємо сюди вищі навчальні заклади, де би ви змогли по своїй, по своїй спеціальності продовжити далі навчання. Ну, повірте, ми, значить, наш колектив над цим дуже-дуже багато працює. Ось це, як ви бачите, наш, наш ліцей. Це є наше фоє таке, так? Ось. Зараз тут вам показують наші кабінети. Це є кабінети спецпредметів, де навчаються наші, це є кабінет української мови, це є кухня-лабораторія, де навчаються кухарі, це є кабінет фізики, математики. Ось тут ви бачите наші вироби різьблярські, які готують наші учні на дипломні роботи. Ось. Е, ну, е, крім е, різьблярських виробів, бачите, такі тарілки в нас є і яворівська різьба, і види різної різьби. Це яка в нас, Дана Михайлівна, яка в нас ще різьба є? Де є наші? <laughs> Яка ще різьба? Ну, спрезентуйте, будь ласка. А це, бачите, в нас, е, значить, коли був фестиваль, тут е, ми представляли свої вироби. Ну, я тоді ще не працювала директором, це було за іншого директора, так, за Романа Івановича Рикала. Ось, ось такі вироби. Бачите, які гарні шкатулки. Тобто, дійсно, у нас приходять талановиті люди, і в нас дуже талановиті майстри, які мають, направду, золоті руки і які вміють навчити кожного випускника робити ось такі цікаві речі. Ну, а це вже наші сувеніри, які ми виготовляли, коли у нас був е, форум, коли ми робили Бойківський форум. Бачите, це наші такі сувеніри.
У вас не пропустив ні одного свята, ні одного заходу, ні одного дійства. І крім того, приїжджає сюди.
І крім того, я тут буваю, що ви не всі мене бачите по різних проблемних, виробничих питаннях, тому що ми з Галиною Андріївною, Андріївною дуже тісно співпрацюємо, є в контакті. Я знаю про всі ваші і здобутки, і про всі ваші проблеми. Стараємося вам на рівні адміністрації допомагати, чим можемо, хоч ми самі бідні. Ну і знаю вже за той період і, і ваш чудовий педагогічний колектив, учнівський колектив, ваших майстрів і вашого керівника Галину Андріївну. І чому я, чому я знову тут є? Чому я знову тут є? Тому що Галина Андріївна знову придумала якийсь захід, черговий захід. І коли закінчиться той захід, зайдемо до вас в кабінет, ви мені скажете по секрету, що ви далі плануєте. Щоб бути хоч трохи готовим, а то так я сьогодні і не готувався так толком, хіба знав в загальних рисах. Ну і все-таки маємо, маємо свято, чи то казати вареника, у нас кажуть всі пироги. Ну, ми прекрасно знаємо, що е, наш український вареник, тим більше ще й бойківський, навіть ніхто не може історія згадати, відколи він появився на наших столах. А він є. Він є кожної неділі, в кожній сім'ї, в кожній родині. І він є не тільки у нас на Україні, і то, до речі, різні, їх там є сотні видів, наскільки я знаю, як собі господиня придумає. Він вже відомий на цілу Європу. І в Австралії він є, і в Америці, і в Канаді, то само собою, бо там наша діаспора сама більша. Про вареник уже складено і вірші, і легенди, і пісні. Я собі згадав хіба два слова з одної пісні. Любив козак дівчину і з сиром пироги є таке, да? Потім собі так думаю, а при чому тут пироги до дівчини? Або дівчина до пирогів? Значить, що пиріг дуже смачний, що наші україночки дівчата дуже смачні. Я хочу вас привітати від імені нашої влади. Так сталося, що голова адміністрації в Києві не зміг у вас бути. Хочу побажати вам, щоб то свято вдалося, хоч я бачу, що воно вже вдалося, щоб хіба так гарно закінчилося потім, нормально. Щоб ви далі росли, розвивалися, не зупинялися на одному місці, би ваші творчі думки давали вам нові бачення, нові бачення нового розвитку. Я подивився на ті слайди, то просто чудово. Бажаю вам, колективу, вашим учням злагоди, миру в серцях, добра, здоров'я, щоб у вас все було добре і не, не зупиняйтеся. Слава Україні!
Але на протязі нашої теперішньої зустрічі в цьому залі я вже накинув цілий листок, що мав би б сказати. Але то дуже надоїсть людям, а тут на столі накладено всяке єство. Ну, треба, певне, звужувати свій виступ. Я хотів би, звичайно, шановні друзі, вас привітати із тим, що ви ну, налаштовані на перспективи майбутнього нашого часу, що не стоїмо на, на місці. І це, звичайно, заслуга і вашого педагогічного складу, і особливо директора Галини Андріївни, яка вміє бачити майбутнє, бо то не так просто. Навіть, здається, свято саме назва така маленька, але з маленького починається велике. І тому, коли щось людина задумала в перспективі, вона має починати з, знизу і потім підніматися вверх. І я е, плекаю таку велику надію в тому, що цей центр селища міського типу Бориня е, з ліцеєм займе таке провідне місце в перспективі відродження звичаїв та обрядів нашої етнографічної групи українців-бойків, які розповсюджені і живуть по всьому світу. А нас немало, небагато, десь понад три мільйони, які роз'їхалися також по світу. І хотів би вам сказати, шановні друзі, що в цьому році у серпні місяці з шостого до дев'ятого серпня в нас на Турківщині і в інших сусідніх районах відбудеться третій світовий конгрес бойків. Звичайно, в тому заході, великому масштабному, прийме велику роль і ваш ліцей. І тому, будучи, знаходячись тут і на цьому форумі бойківського туризму, який тут відбувся в минулому році, ну, я зрозумів, що треба надати велику перевагу вашому ліцею у проведенні такої великої роботи. І різьблярство, і умілі руки, і туризм. Це повинно відіграти головну роль. І тому у нас в Конгресі також є заплановано отакі проведення таких великих масштабних заходів. І я, буквально використовуючи той час, значить, на наступну середу у нас буде засідання товариства, і я запрошую Галину Андріївну і керівника різьблярського мистецтва, туризму, значить, щоб ми зібралися і обговорили ці всі наші питання.
Цікаве представити. Коли ми робили план реорганізації, план розвитку ліцею, ми розуміли, що для того, щоб щось досягнути, все ж таки потрібно багато розвиватися. І перше, що ми зробили, ми ввели польську мову. І вже рік у нас є дуже чудовий, гарний викладач Віра Юріївна, підійдіть до мене. Польської мови, магістр.
Е, дуже талановита творча, ну, дитина, я так кажу, бо в мене діти такі. Е, дуже багато вона м, працює в цьому, е, в цьому плані. Ну і е, користуючись нагодою, що в нас тут є присутня адміністрація, все ж таки ми би вас просили чим пошвидше зробити перехід, тому що ми маємо дуже гарних, красивих бойківчанок, і ми би десь хотіли, щоб вони якийсь був між Польщею і між нами досвід, е, обмін, верніше. Тобто вже перші, перші такі паростки, перші кроки, кроки ми робимо. І зараз я хочу, щоб ви трошечки послухали, е, чого Віра Юрівна навчила наших учнів.
Dzień dobry, drogi goście. Chciałabym krótko powiedzieć o tradycji polskiej kuchni. Polska kuchnia jest bardzo gościnna i jest bardzo zróżnicowana. Tradycyjna polska kuchnia jest bogata w różnorodne smaki i potrawy. Jednak smaki te były uzależnione od różnych historycznych wpływów innych narodowości. Kuchnia polska jest bardzo wyjątkowa. Do tradycyjnych potraw w Polsce należy barszcz czerwony, barszcz biały, pierogi, gołąbki, karzymiaki. Do bardzo specyficznych potraw w Polsce i napojów należy flaki, ogórek kiszony, kapusta kiszona, maślanka. W Polsce jest wyrażenie, które mówi, że jedyna potrawa w świecie, która tak z pewnością wieńczy, łączy wszystkie kontynenty. Każdy święty, każdy prosty też to powie, że pierogi wszystkie w głowie. Pierogi to potrawa, która występuje w Polsce i Ukrainie. Tradycyjne polskie pierogi jest z mięsem, kapustą, karzymiakami. Szczególnie często spotykamy w Polsce pierogi z różnymi nadzieniami, karzymiakami, tworogiem, wiśniami. Podaje się pierogi w Polsce z masłem i śmietaną albo z podsmażanych kucheń światu. Шановні гості, я пропоную вам послухати польські вірші про польську кухню, які для вас підготували учениці нашого ліцею Іжик Світлана і Денис Марина. Прошу їх підтримайте.
Polska kuchnia, polskie potrawy. Ta kuchnia polska szczególnie świąteczna, ta nie od wczoraj, a latami wieczna. Jest różnorodna, piękna i bogata, wyniosła w kunszcie i smakiem skrzydlata. Ta wielkanocna, bożonarodzeniowa, okazjonalna obfita i zdrowa, ludziom dyktuje rozkosze i z gościnnością częstuje po trosze. A tradycjonalne za świąteczne stoły kuchni światowe od sywa do szkoły. Brak tego wszędzie, tam jest, gdzie Polacy wspólnie tworzą jedynie dla pracy.
Польska kuchnia, polskie potrawy. Każdy Polak це, це zna. Всі-всі, які є.
Ось вареники бульб'яні, щоб були ваші щічки рум'яні. А ось вареники з капусти, щоб в вашій кишені не було пусто. Тут вареники з грибочками, що були колись синами і дочками.
Їжте вареники з м'ясом, щоб не хворіли часом.
Їжте варенички з сиром, з добром та і миром.
Запрошуємо дорогих гостей до частування. Смачного вам! Підходьте до столу.